Різниця в тарифах – це різниця між економічно обґрунтованим тарифом та тим тарифом, яким приміняється для населення. З 2021 року є мораторій на підвищення, на зміну підвищення тарифів для населення будь-яких. В 2021 році був підписаний меморандум, і тоді місцева влада взяла на себе зобов'язання по погашенню різниці в тарифах. І в 2022 році міська рада, тобто міський виконком, виконав це зобов'язання і погасив різницю в тарифах як нам, так і Миколаївський ТЕЦ. З 2022 року зобов'язання по різниці в тарифах взяла на себе держава відповідним законодавчим актом. Взявши на себе зобов'язання, але вони до сих пір, різниця в тарифах нараховується, але не сплачується. Ці гроші цільові, вони повинні піти на погашення нашої заборгованості перед НАК «Нафтогаз України». Так як ця проблема не вирішена, то з 1 вересня цього року всі кошти, які надходять за тепло, надходять на наш рахунок в державному казначействі, де казначейство розподіляє ці кошти. 65% коштів йдуть на погашення, йдуть на рахунок НАК «Нафтогаз України», і 35% коштів, які отримуються від тепла, залишаються на нашому рахунку, але в державному казначействі. І з цього рахунку ми платимо там свої якісь там матеріали. Ця постанова, вона наносить нам великий ущерб, тому що, по-перше, вимиває з нас обігові кошти, по-друге, ми не маємо можливості обслуговуватися в банках. Тобто, у випадку, якщо нам потрібно будуть якісь короткострокові кредити, ми не зможемо їх отримати, тому що у нас немає оборотів по банку. І це біда. Якщо не буде погашена різниця в тарифах, от ми в сезон війдемо, ми його пройдемо, але в нас не буде коштів на підготовку до опалювального сезону майбутнього, 24-25 років. Тому що ми отримали багато матеріалів. Ми отримали котельні, зараз отримали когенерацію, ми отримали генератори. Але це все для того, щоб його ми отримаємо обладнання. Для того, щоб його встановити, потрібні кошти. От один генератор поставити треба 300-400 тисяч гривень. У нас їх встановлено 135 генераторів. Ну, тобто це великі гроші. Тому питання невирішення з різниці в тарифах приводить до того, що обігових коштів на підприємстві не буде. І без підтримки міської ради ми не зможемо виконати ті завдання, які будуть стояти перед нами в наступному році.